Всім привіт! Рада вас вітати! І сьогодні я до вас отакою перлинною резинкою, з тим, як я її в'яжу. Чесно кажучи, думала, що взагалі тобто це вже такий пройдений етап, бо її, ну, мені здається, вже в'язали всі по-різному. Оця ще в мене не випрана, от. І цю я ще хочу порізати понизу. Тобто, одразу покажу, да? В мене є рваний різаний светр, я думаю, що ви бачили. Тобто, не бійтеся, головне це робити. Зайве у вас воно повипадає. От. Тобто, можна якось зробити це отак зробити. І ще воно піде в мене пратися. Якщо у вас є ножниці, ножиці якісь кухонні, які, наприклад, гострі, можна ними це діло робити. От, але в цілому, тобто, і тут же ви дивитесь, як вам його хочеться, ну, наскільки ви хочете його порізати, чи більш акуратно, чи... У мене кардна нитка, тобто, бачите, вона навіть зараз багато нікуди ніяк не відшаровується. Ну, і з однієї сторони я зроблю такий чи величкий надріз. Ну, тобто, різати можна по-різному, щоб ви розуміли. О, тут в мене це спущені петлі, нічого складного немає. От. Отут оцей після прання, я думаю, що воно такий ефект поношеності, начебто. Можна одразу його покуйовдити. От, в принципі, от таке в нас вийшло полотно. Не переживайте, коли ви там питаєте, розпуститься воно чи ні, отакі довгі можуть десь час від часу тирчати. Я їх просто підрізаю. Після В Т О тут взагалі нічого нікуди не буде виглядати. О, отак от. Тобто це про те, як різати, і після прання я вам його вже покажу. І тепер в мене тут ще один зразочок на а, спицях. Одразу зроблю з однієї сторони, ще не знаю з якої, буде з цієї, отак от. Так от буде. І далі, як я в'яжу цю резинку. Це лицьова сторона. В мене вже резиночка повністю на тих спицях, якими я буду в'язати її далі. Я закручу на руку, щоб воно мені... То ось. Це мені так хотілося, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Звичайно, що ще буде В Т О. Значить, Розуміємо, що в нас лицьові, лицьові виворітні петлі один на один будуть. Значить, лицьову ми пров'язуємо у лицьовій, лицьовій стороні. Виворітну ми отак знима, знімаємо і одразу робимо такий е, накид. Тобто я більш ніж впевнена, що ви знаєте ці, ці прийоми. От, це лицьова сторона, вона ось, зараз я наближу вам показати. А, так, ось, дивимось. Ось, у мене виворітна. Можна окремо зняти виворітну, потім накинути отак а, ниточку. Мені воно так незручно, я вже призвичайлась, тобто у вас одразу на лівій спиці ниточка йде поверху, і ви отак от разом його знімаєте, далі притримуєте. Так, от раз і пров'язали. Раз і пров'язали. З лицьової сторони у нас завжди буде отакий а, цей, отака буде в нас в'язатися а, комбінація. Тепер дивіться, якщо у вас ви в'яжете класичними, наприклад, да, у вас петлі дивляться отак, ви заходите ось за передню стінку, тут у вас все залишається без змін. Якщо бабусині, то тут просто отак і в'яжете. У мене тут намішано декілька, ну, ниточок, вони не всі блакитні. Знову ж, ось один, якщо у вас класичні, то вони отак от дивляться. І ви заходите за спереду, да? Ось. І отак. А тут знімаємо, як знімаємо. Як у вас там воно дивиться, так і дивиться. І так ми дов'язуємо до кінця нашого рядочка. От. Мені здається, що ну, це її називають перлинна резинка, напівпатентна резинка, мені здається, її назва також. Тут нема нічого взагалі складного. Отак от просто ми дов'язуємо. Остання петля виворітне роблю і розвертаємось. Одразу зараз вам покажу. Розвертаємось і що в'яжемо? Тут у нас всі петлі пров'язуються. Тепер уважно дивіться, оскільки в нас виворітна петля з накидом там знімалася. Ми маємо з цієї сторони накид, ось він, ось зверху накид у нас, ось у нас оця петля. Ми заходимо і пров'язуємо разом. Що найголовніше? Найголовніше, щоб отут, коли ви будете в'язати, зараз візьму спицю додатково, коли ви будете в'язати, у вас не має вийти схрещених петель. Тобто, дивіться на ваші петлі, вони вам все підкажуть.
То виворітна тут як виворітна, а лицьову ми отак з накидом пров'язуємо. Маєте пам'ятати, що ця резиночка, вона доволі таки об'ємна. Тобто спробуйте різні варіанти спиць, щоб у вас виходила гарна, гарна сама по собі оця резиночка. Тут у мене, в принципі, по товщині ниточки, да, у мене тут чотири ниточки тонкі, по товщині ниточки мені би тут можна було би брати спиці три з половиною, але мені хочеться спочатку спробувати на три, і далі вже побачимо, що воно буде, ну, як воно буде далі. Приклад я вам зараз покажу. Значить, в мене є відв'язана от така резинка, це на, на свет вже. Тут в мене є відв'язана вона ось у сім ниточок і в шість ниточок. На спицях три і в шість мені подобається, ну, більше, ніж те, що виходить у сім ниточок. Як варіант, зараз вам покажу ще одну резинку. Ось, відв'язаний. А, тут в мене вона, наскільки я пам'ятаю, в три ниточки йде. Це альпака на шовку і альпака сурі. І ось у мене тут, да, на спицях номер три воно більш диряве. І ось на два з половиною, бачите? Воно прям чітко видно. І тепер ще що покажу, да? Уже раз у нас такий пішов сьогодні трошки корисний контент. Дивіться, я в'яжу лицьову бабусиними, зараз я вам наближу. І дивіться, яка вона в мене тут вийшла крива. Бачите? Ну, вона як крива, наче колоски. Той туди, той туди дивиться. Тобто в такому випадку треба пробувати ще в'язати оцю резинку класичними. Я не знаю, від чого це залежить. Отака гульня по петлям. Тобто тут ось її а, такої нема, вони більш-менш рівні. А, тут так само, розумієте? От. Тому це вже ви на зразку все а, пробуєте. Але спробуйте сам варіант, який будете для себе відв'язувати, відв'язати все-таки на спицях, наприклад, там, ну, одного розміру і на піврозміру, чи більші, чи менші. Для порівняння ви зрозумієте, про що я кажу, бо таке доволі часто буває. Значить, Всі виворітні рядочки у вас будуть в'язатися одинаково. Тобто виворітна і лицьова з накидом лицьовою. Тобто у нас тільки в лицьовій стороні знімаються петлі. Ще залежить від ниточки. Ваша ниточка все-таки має тримати форму, вона не має у вас а, кудись, а, як то кажуть, роз'їжджатися, розпливатися після В Т О. От, якщо ви в'яжете в декілька складнень, як я, то так само тут треба ще буде контролювати, щоб у вас всі ниточки, ну, щоб ниточки не гуляли. Ну, в чотири, в принципі, це не так багато складнень. Ось, підхоплюємо, розвертаюсь. Ось, вже починає перший рядок формуватися оцієї такої випуклої самої резинки. Так само починаємо. Першу кромкову зняли, лицьова і виворітна з оцим з накидом. Ось, бачите? Лицьова і виворітна. Я нагадаю, я в'яжу бабусиними. Тобто, ви, коли будете в'язати е, своє в'язання, хто в'яже класичними, кому, наприклад, там важкувато це все діло сприймати, просто уважно дивіться на петлі, щоб вони у вас не були схрещені. Ваша основна задача, щоб ваші петлі не схрестилися. Якщо вони у вас не схрестяться ніде, будуть дивитися отак от рівненько догори, то у вас нічого, ну, то ви все правильно в'яжете. Як тільки петля десь буде схрещена, значить, щось десь пров'язали не так. Ось, зняли. У мене, бачите, ось тут лицьова. Так от була розвернута. Знімаємо. Лицьові, лицьові у нас а, петлі всі будуть в'язатися а, однаково. Виворітну знімаємо з накидом, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо з накидом, лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Це так, хтось подивиться, помедитує. Ну і ось, я розвернулася зараз декілька, декілька цих виворітна, як вона є, пров'язала, лицьову з накидом пров'язала. Пров'язала, тобто з виворітної сторони всі петлі у нас пров'язуються. От.
Тут нема нічого складного. Одразу скажу, що все-таки по затратам ниточки на такий светр буде, ну, на такий виріб, неважливо, це светр чи що у вас буде. Тобто у вас з цієї сторони отакі виходять витягнуті, вони ось тут в мене також всюди, бачите? Вони отакі витягнуті. Такі прям. Ось, бачите? От. А з лицьової сторони вони будуть випуклі. Тож розраховуйте, що на такий светр вам треба буде, я думаю, десь на десять відсотків, може на п'ятнадцять відсотків ниточок більше, ніж на звичайний. Ось, такі виходять. Все, я пішла в'язати зразок, нема нічого складного. В'яжіть у задоволення.